Псалом сто перший. Господи, я буду оспівувати Твоє милосердя і Твою справедливість, співатиму Тобі псалми, пильнуватиму за непорочною дорогою, аби Ти прийшов до мене, у чистоті серця ходитиму в своєму домі, не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим, лихого я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока й зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкали зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, той буде мені служити. Не житиме у моєму домі підступна людина, жоден неправдомовець не встоїть переді мною. Кожного ранку я буду знищувати нечестивих краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин. Псалом сто другий. Молитва нужденного, коли він, убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до Тебе. Не відвертай від мене свого обличчя в день моєї скрути. Нахили до мене своє вухо, коли я волаю до Тебе, і дай негайно мені відповідь, адже мої дні зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогнища. Моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Від голосного мого стогнання моє тіло прилипло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана в пустелі, я став, як та сова серед руїн. Я не сплю й стогну, наче самотній птах на даху. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги. Ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїм іменем. Наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знову штовхнув додолу. Мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава, але ти, Господи, пробуваєш вічно, і пам'ять про тебе з покоління в покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки надійшов слушний час, адже твої слуги полюбили його каміння, їм дорогий навіть його порох. Народи боятимуться Господнього імені, а всі царі землі твоєї слави. Коли Господь відбудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі, Він почує молитви знедолених і не знехтує їхнім благанням. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, прославляв Господа.
Адже він дивиться з висоти своєї святині, Господь споглядає з небес на землю, аби чути стогони в'язнів і визволяти дітей, приречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити Його в Єрусалимі, коли народи й царства зберуться разом для служіння Господу. Він виснажив протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Тому я кажу: Боже мій, не забирай мене в половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють, ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою.